Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – Подорож Україною. Die Reise durch die Ukraine. Сьогодні на уроці повторимо лексику з теми, навчимося відповідати на питання та розігрувати діалоги. Розберемо маршрут подорожі та потренуємось вживати безособову конструкцію man kann. Übung eins. Вправа перша. Höre den Abzählreim. Прослухайте лічилку.
Eins, zwei, drei, vier, um die Welt reisen wir. Fünf, sechs, sieben, acht, am Tage und in der Nacht. Neun, zehn und du kannst gehen.
Давайте ще раз прочитаємо лічилку та перекладемо. Eins, zwei, drei, vier. один, два, три, чотири. Um die Welt reisen wir. Ми подорожуємо світом. Fünf, sechs, sieben, acht. П'ять, шість, сім, вісім. Am Tage und in der Nacht. І вдень, і вночі. Neun, zehn. Вісім, дев'ять. Und du kannst gehen. Тож можеш вирушати. Ще раз прочитаємо, повторюйте за мною. Eins, zwei, drei, vier. Um die Welt reisen wir. Fünf, sechs, sieben, acht. Am Tage und in der Nacht. Neun, zehn. Und du kannst gehen. Übung zwei. Вправа друга. Nenne möglichst viele passende Wörter. Назви якомога більше відповідних слів. Дієслово besuchen. До цього дієслова потрібно підібрати якомога більше слів. Давайте поміркуємо, що ми з вами можемо відвідати. Дієслово besuchen перекладається відвідувати. Ми можемо die Andreaskirche besuchen, ми можемо відвідати Андріївський собор. Das Theater besuchen, ми можемо відвідати театр. Das Museum besuchen, ми можемо відвідати музей. Das Sophienkathedrale besuchen, ми можемо відвідати Софіївський собор. Львів besuchen, ми можемо також відвідати місто Львів. Наступне дієслово gehen – ходити, куди ми з вами можемо піти. Ins Museum gehen – піти до музею. Ins Theater gehen – піти до театру. In die Karpaten gehen – поїхати до Карпат. Zur Andreaskirche gehen – піти до Андріївського собору. Zur Sophienkathedrale – піти до Софіївського собору. Наступне дієслово fahren – їхати.
Ми можемо з вами ans Meer fahren – поїхати на море, oder Roller fahren – кататися на самокаті, Radfahren – кататися на велосипеді, Boot fahren – кататися на човні, mit dem Auto fahren – їхати на автомобілі, mit dem Bus fahren – їхати на автобусі. Ми також можемо nach Lviv fahren – їхати до Львова. Fotografieren – фотографувати. Що ми з вами можемо фотографувати? Die Stadt fotografieren – місто сфотографувати. Das Gebäude fotografieren – будівлю сфотографувати. Denkmäler fotografieren – пам'ятники фотографувати. Die Kirche fotografieren – церкву сфотографувати. Sehenswürdigkeiten – пам'ятки сфотографувати. Das Museum fotografieren, ну і також музей сфотографувати. Наступне дієслово besichtigen – відвідувати та sehen – подивитися, побачити. Das Museum besichtigen – відвідати музей. Die Stadt besichtigen – відвідати місто. Das Schloss besichtigen – відвідати замок. Побачити Denkmäler – пам'ятники, Sehenswürdigkeiten sehen або пам'ятки подивитися. Übung drei. Вправа три. Доповніть у двох слово їжачок. Großstädte der Ukraine. У нас намальований ось такий їжачок. Давайте пригадаємо, які великі міста України ми можемо назвати. Наприклад, Одеса, Чернівці, Київ, Тернопіль, Черкаси, Львів. Великі міста України. Безособова конструкція man kann перекладається можна. Man kann ins Kino gehen. Можна сходити в кіно. Heute kann man das Theater besuchen. Сьогодні можна відвідати театр. Давайте з вами прочитаємо діалог та перекладемо конструкцію man kann. Möchtest du Lviv besuchen? Чи хотів би ти відвідати Львів? Ja, natürlich möchte ich Lviv besuchen. Так, звісно, я б хотів відвідати Львів. Was kann man da sehen? Що можна там побачити? Da kann man viele Sehenswürdigkeiten sehen. Там можна побачити багато пам'яток. Was kann man da noch machen? Що там можна робити? Man kann ins Museum gehen. Можна сходити в кіно.
В наступному діалогі потрібно підставити місто, яке б ви хотіли відвідати. Möchtest du, ну, наприклад, Київ besuchen? Чи хотіли б ви відвідати Київ? Ja, natürlich möchte ich Kiew besuchen. Так, звісно, я б хотіла відвідати Київ. Was kann man da sehen, besuchen? Що можна там побачити або відвідати? Da kann man Sophienkathedrale besuchen. Там можна відвідати Софіївський собор, наприклад. Was kann man da noch machen? Що там ще можна робити? Man kann Denkmäler fotografieren. Можна фотографувати пам'ятники. Übung vier. Lies die S M S und antworte auf die Fragen. Прочитай повідомлення і дай відповіді. Давайте прочитаємо та перекладемо спочатку. Hi Mia, was gibt es Neues? Привіт, Мія, що нового? Hi Tanja, meine Klasse möchte eine Reise in die Ukraine machen. Привіт, Таня, мій клас хотів би здійснити подорож до України. Super, die Idee ist toll. Wann möchtest ihr kommen? Чудово, коли б ви хотіли приїхати? In den Ferien, на канікулах. Was möchtet ihr besuchen? Що б ви хотіли відвідати? Wir wissen es noch nicht. Was empfiehlst du? Gib uns einen Tipp. Ми ще не знаємо, що ти порекомендуєш. Дай нам декілька порад. Besucht in erster Linie unsere Hauptstadt. Відвідайте в першу чергу нашу столицю. Viele andere Städte sich auch schön, wie zum Beispiel Чернівці oder Кам'янець-Подільський. Багато інших міст також дуже красиві, такі як, наприклад, Чернівці або Кам'янець-Подільськ. Vielen Dank für deinen Tipp. Дякую за пораду. Давайте відповімо на питання, які знаходяться нижче під повідомленням. Перше запитання. Wer möchte in die Ukraine kommen? Хто хотів би приїхати до України? Mias Klasse möchte in die Ukraine kommen. Звісно, клас Мії хотів би приїхати до України. Wann möchte Mias Klasse in die Ukraine kommen? Коли б хотів клас Мії приїхати до України? Mias Klasse möchte in den Ferien in die Ukraine kommen. Звісно, на канікулах. Wie findet Tanja die Idee? Чи подобається ідея Тані? Sie findet die Idee super. Їй ідея дуже подобається. Was empfiehlt Tanja? Що радить Таня? Sie empfiehlt zuerst die Hauptstadt besuchen. Вона радить в першу чергу відвідати столицю.
Übung fünf. Вправа п'ять. Що ви можете порадити класу Мії? Обговоріть це питання і розробіть маршрут подорожі. Was könnt ihr Mias Klasse raten? Diskutiert und erarbeitet eine Reiseroute. Нижче у нас дана табличка з питаннями. Перше питання: Was kann man besuchen? Що можна відвідати? Під номером один у нас варіант відповіді Die Karpaten. Тобто man kann die Karpaten besuchen. Можна Карпати відвідати. Наступне запитання. Wie lange kann man da bleiben? Як довго можна там залишитись? І відповідь drei Tage. Тобто ми можемо відповісти на це запитання Da kann man drei Tage bleiben. Там можна залишитись на три дні. Was kann man da unternehmen? Що там можна робити? Відповідь die Natur genießen, дана відповідь насолоджуватися природою, тож можемо сказати Da kann man die Natur genießen. Там можна насолоджуватися природою. Нижче під номером два написано Львів, і можна скласти таке речення. Man kann Львів besuchen. Можна відвідати Львів. Wie lange kann man da bleiben? Як довго можна там залишитись? Відповідь zwei Tage. Da kann man zwei Tage bleiben. Там можна залишитись на два дні. Übung sechs. У вас буде домашнє завдання номер шість. Під номером шість необхідно намалювати маршрут на мапі і прокоментувати німецькою. Кожний описує один пункт подорожі. Malt die Route auf die Karte und kommentiert. Jeder beschreibt ein Reiseziel. Übung sieben. Вправа сім. Schreibe eine S M S an Mia, empfehle eure Reiseroute. Напиши повідомлення Мії, порекомендуй ваш маршрут подорожі. Наприклад, ви можете написати Hallo Mia, привіт, Мія. Zuerst rate ich, спочатку я хочу порадити тобі, наприклад, die Hauptstadt, столицю, або Львів, die Sophienkathedrale, Софіївський собор, або ще щось. Zu besuchen, відвідати. Da kann man, можна, Denkmäler, пам'ятники, Sehenswürdigkeiten, пам'ятки, fotografieren. Da kann man vier Tage bleiben. Там можна залишитись на чотири дні. Ось за таким зразком можна написати відповідь Мії. Тож, тепер ви можете дати поради друзям щодо відвідування України та порекомендувати відвідати визначні пам'ятки, використовуючи безособову конструкцію man kann. Дякую всім за увагу та приємного вам навчання!